Скажіть, звідки ви приїхали?
З Умані, Черкаська область.
Ви давно тут?
двадцять четвертого.
У вас е, дуже файна каска. Що це за, так, що це за знак? Розкажіть, що він означає?
Ну, то Євромайдан.
Цей смайл.
От, то, так, то зірки Є С, значить Рада Є С.
Це означає Євромайдан, так? Ну він такий непростий, він такий доброзичливий, він просто усміхнений.
Ну, як весь Євромайдан.
Він інакше не може бути, так?
Звичайно.
Надзвичайно багато справжніх українців, справжніх громадян України прибули на Майдан. Вони прибули з різних областей. Кияни підтримали масово і вийшли. І вся Україна була разом. Вся Україна посміхалася і тішилася тому, що ми єдині. Дуже радо сприймали на Майдані ось таке зображення, смайлика, звичайний знак, знак, зрозумілий в усьому світові. Знак, який показує, Україна усміхається, Україна усміхається світу, Україна усміхається Європі, Україна добром і усмішкою перемагає. І кожного дня, кожної ночі на Майдані є усмішка дивовижної сили. Усмішка, яка піднімає сонце, яка дарує світанок, яка сприяє тому, щоб і в долі України також з'явився світанок. Ця усмішка належить Руслані. І вчора з цієї сцени звучала маса відгуків, коли люди дякували. Дякували ті, хто були побиті і кого підтримувала, рятувала Руслана. Дякували ті, хто стоять ночами. Дякували ті, хто бачать її, чують її багато років і хто приїхав сьогодні на Майдан, щоб сказати свою подяку. Дякую ті, хто вірять, що Україна – це надзвичайна сила, сила добра, яка перемагає. І тому хотілося б, щоб оцю посмішку, цей знак, знак Майдану добра, Майдану гідності, Майдану єдності, щоб Україна показала світу і щоб весь світ побачив, Україна посміхається. Удачі вам і мирного Майдану. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Смайлик радості і мирного Майдану дуже гарно е, просили і хотіли застосувати молоді сім'ї. І не, не просто як картинку для своїх дітей. Вони наліплювали ці смайлики на дитячі колясочки, і це був їхній оберіг. Україна посміхається, у нас мирний Майдан.